Да. Ну що, підготовочка до поїздочки йде. Отак виглядає самі надійні мотоцикли на планеті. Але не переймайтеся, все не настільки серйозно, просто в мене ось така гума майже нова. А є ось така гума майже нова. І коли в друга такий самий мотик, а він нікуди не їде, то дуже приємно, що можна просто перекрутити гальмівний диск, підкинути зіроньку, ось цю, ставити колесо і тулити далі на більш новій резині, ніж в мене. Продовжуємо підготовочку. Щось продовжує відбуватися. Віталік асистує. Це взагалі
Апгрейд на спину.
апгрейд мотоциклу, тюнінг. Ручки не заважають? Буде тестуватися система багажна від українського виробника. Не всякі ваші Моско, а нормальна тема.
Перевірено.
Перевірена і буде перевірятися ще. Ось такий дуже ергономічний класний центральний кофр. І два бокові гермомішки. Цей теж не промокає. Від Michelin. Ось такий патріотичний. Чао. Збори продовжуються. Заміна слайдера ланцюга, але у нас ось така халепа трапилась. Щось трішки перепускає, походу, сальничок. Але подивимось, може надто погрівся, щось там трішечки дає. Ну, подивимось, коротше. Потихеньку зараз будемо розбирати далі, а далі подивимось, що зі щепою. Зараз поміняємо поки слайдер. Кажуть, поки не поклонишся мотику, не обслужиш його. Золоті слова, чиста правда.
А, давай гляну.
Та що, вже габела.
У мене отут навіть більше з'їдало, але в тебе тут знизу більше з'їло.
Де? Оце?
Да, отут з'їла, і отут, коли починає знос, то починає внутрянку, а має ролики ходити по верхньому направляючи.
Ну да.
У мене більше знос був зверху.
Ну, все, це зараз дістанемо новий.
Та. Муха не сиділа.
Угу.
Там вухо це зачепилося щось. Та воно, мабуть, не буде нормально видно, темно. Є. Там майже нова спереду, але я вирішив, що пора поміняти.
Це щоб краще грибло, можна просто перевернути. Ти спочатку трохи, типу, да, від.
Її треба віджати.
Ну, тоді.
Що?
Да, так.
Що? Так почалася наша пекельна поїздочка з нагоди днів народження двох наших друзів, які вирішили відсвяткувати їх нетривіально, як справжні мотоциклісти. Маршрут будувався старанно декілька днів одним з іменинників. Умови участі в цьому заході – мотоцикл з гумою типу Mitas E09, нині Trail XT+, або щось від Motoz, Michelin Anakee Wild та інші схожі моделі. Повна автономність в плані житлових умов та їжі, повні баки та гарний настрій. Також важливими умовами були навігація та виспатися перед стартом, але я з ними традиційно не впорався, бо мій телефон-навігатор було втрачено в минулому році під час поїздки Черкащиною, тож довелося постаратися, щоб не відставати від інших шибайголів.
За $200, блядь, можешь подергать.
А за 300 можно и не заткнуть.
Заплановано було 3 дні поїздки приблизно по 200 км на день через 3 області.
Да сейчас, подождите, Геннадий где-то.
В чому кайф тягнути в болото завантаженого слона вагою 250 плюс кілограмів?
Да, подождите тут.
Кожний бачить в цьому щось своє.
Сейчас, ладно, он проезжает.
Мені подобається, що маючи один мотоцикл, я можу їздити у справах містом, можу подорожувати асфальтом, можу їздити бездором і можу, закинувши все потрібне на борт, лупанути 100 чи 200 кілометрів асфальтом, а потім зістрибнути кудись в хащі і мандрувати природою.
О, вовремя повернул голову. Да ладно, вы вот ленивый, а.
Видертися кудись нагору і подивитися вниз, потім спуститися в долину до річки чи озера, розбити табір та пити каву біля вогнища, зустрічаючи схід сонця.
Так це ж, блядь, ракушка. Ракушка.
Все це можна зробити і на більш легкій техніці, так, але вона менш автономна, некомфортна для їзди трасами, набагато сильніше відчуває вагу та габарити вантажу. Вона інша і дарує свої враження та емоції.
Главное, в красивом месте. А что, кто-то пизданулся наконец-то, нет? О, гляньте, как красиво, охренеть.
10 мотоциклів. Honda Africa Twin, два новеньких BMW R1300 GS та 7 КТМів.
А,
Забігаючи наперед, скажу, що в жодних умовах жодний мотоцикл не поступився іншому.
да, но он пристал. Что-то происходит.
Баварські коні їхали дуже впевнено, ще й більш комфортно, ніж помаранчеві, бо комфорт цих мотів відчув кожний, хто хоч раз на них їздив. Але шибай головам на КТМах це не завадило кайфувати по-своєму. Оскільки добра половина маршруту була намальована для розвідки, ми неодноразово шукали об'їзди або прорубували власні. В суху весняну погоду природа дуже красива, але дуже багато пилу, який швидко застилав собою райдерів, візори шоломів та маски. Тому наш караван постійно розтягувався та стискався як гусениця, бо їхати скопом більшість часу було просто неможливо.
Что это? Да, не дает, блядь, да? Где-то.
Ага, блядь. Ну, видишь, залезный, понимаешь, а?
Кому було найскладніше? Падали всі, багато разів. Який з мотів було піднімати найскладніше? Нехай це залишиться інтригою. Чи складно їхати бездоріжжя на такому мотоциклі? Скажімо так, складніше, ніж на легкому ендуро, але для легкого ендуро це автобан. Середнячки типу KTM 890 Adventure R чи Tenere 700 почувалися б тут трішки комфортніше, але, на мій погляд, не драматично. Падіння? Їх ніхто не рахує. Хто не падав, той не їздив. Головне піднятися та їхати далі. Саме в цьому весь сенс. Друзі, запам'ятайте просту та очевидну істину. Будь-яка техніка ламається. Причин безліч, збіг обставин. Пілот раптово згадав про кохану дружину та відволікся від навігації, живе каміння втрапило по якійсь деталі, рахував гроші за монетизацію відео на Ютубі. Головне, що поруч друзі, які не дадуть засмутитися та прийдуть на допомогу, щоб завершити маршрут разом, як і планувалося. Дружба – це те, що важко переоцінити, а мотоцикли – така річ, що біда, в якій перевіряються справжні друзі, може трапитись в будь-який момент.
Сделали как на КТМ, лучше, чем было. Иди посмотри, я тебе серьезно говорю. Виталик же делал.
Козаки на привалі.
Он там типа две гайки, резиночку посередине сделал, чтобы.
Сумки проходять тест гідно. Все вообще мертво, мертво просто. Ну так не мертво, але в цілому мертво.
Мокра земля, джерельце, що стікає в озеро, та два схили, що спускаються до нього – це завдання із зірочкою. Комусь пощастило більше, а хтось приліг відпочити на пару хвилин, але піднявся та за допомогою друзів здолав перешкоду. Цей чувак в білому шоломі падав не менше за всіх, але на цей раз йому пощастило.
Давай. Поломали, блядь, мотоцикл.
Пісків на маршруті було безліч, в найрізноманітніших варіаціях та станах. Їхати пісок – це мистецтво, і як каже Саня Булуй, якщо ви не любите пісок, ви просто не вмієте його правильно їздити. Я з ним згодний.
І що там? Мелкота? Пісочок? О, бля. Там палка якась.
Да. Мать.
Я так, да, зайшов?
Чи вижив бімер після того, як заглох в броді? Так. Вилили воду з вихлопної, завівся з півтику та помчав далі підкорювати трек подорожі. Ще й на фініш першого дня доїхав один із перших.
Та тут нема нічого тут. Уже тут ригайка пошла. О, мотор гребет, да? Не проїхали ми і 200 метрів називається. Ну, хто як, хтось проїхав, а хтось ні.
Перевертаюсь сюди, вилажу. Перевертаюся знову. Потім весло від мене.
Ти головою вже в воді був.
Да, я вже був. Ну, типу, отак, до шиї.
Всю дорогу переживали за те, що був цікавий контент, а тим більш сьогодні в тебе свято, і ми попередньо постарались. Тим більш в тебе були намьоки і побажання на то. Ми з тобою про це говорили не раз.
Ти хочеш сказати, що я буду слухати вас, бля?
Короче, <laughs> це тобі подарок.
Будемо зайобувати всіх.
<laughs> Чувак. Від колективу.
Бо ти сьогодні так навалював, що тебе ніхто не міг докликатись. Мені стільки піків доведеться на монтажі робити.
У нас чудовий вечір, чудова погода, компанія. Спасибо.
Cheers!
Може, асфальта поменьше у нас в маршруті.